Агітувати за ефективне використання енергоресурсів нині потрібно все менше. Шукати шляхів зменшення витрат електроенергії, газу та тепла змушують економічні реалії. Це стосується як підприємств та установ, так і окремих громадян.
Систематичне підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги і енергоносії заставляє не тільки установи, підприємства, суб'єкти господарювання, а й населення думати, як використовувати, чи доцільно ставити компактну лампу, чи недоцільно, чи прикручувати крани, коли сонце на теплі і так далі. Адже кожен місяць получають рахунки, які є потреба сплачувати.
Європейські держави вже давно навчилися економити енергоресурси та шукати альтернативні джерела палива. Нині наші сусіди готові поділитися своїм досвідом з українцями.
То топливо, которое у вас в области, а у вас очень лесная область, оно под рукой. То есть его можно использовать и заодно быть независимым. Независимым не только по своим рассуждениям, но и экономически. Если, скажем, там проблемы с газом опять происходят, у вас стоит альтернативное топливо, то есть твердотопливный котел, и он спокойно вам заменит в ту пору, когда начинаются вот всякие политические, экономические неуладки.
Орест Гринюк, Олена Демчук та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».